Ілон Маск кидає виклик Вікіпедії своєю енциклопедією штучного інтелекту. Епоха альтернативних знань, Ілон Маск і виклик Вікіпедії, що це означає для майбутнього інформації. Ілон Маск, діяч, чиї роботи охоплюють космос, електромобілі та соціальні мережі, знову привернув увагу. Цього разу він кидає виклик одній із найавторитетніших онлайн-енциклопедій – Вікіпедії, запускаючи власну платформу Grokipedia, засновану на штучному інтелекті. Цей крок, безумовно, викликає багато питань і спекуляцій щодо майбутнього інформації, контролю над знаннями та ролі ШАІ у формуванні нашого розуміння світу. Але що стоїть за цим амбітним проектом і які наслідки він може мати для нас? Вікіпедія – гігант із деякими недоліками. Вікіпедія, безсумнівно, є феноменом. Безкоштовний, відкритий і краудсорсинговий, він став основним джерелом інформації для мільярдів людей у всьому світі. Однак, незважаючи на всі переваги, Вікіпедія не позбавлена недоліків. Об'єктивність – це те, що часто ставиться під сумнів. Навіть за суворих правил і вказівок статті піддаються впливу редакторів, які можуть представити свої особисті погляди та упередження. Редакторам може бракувати досвіду в певних областях, що призводить до неточностей і неповної інформації. Крім того, Вікіпедія часто відстає від розвитку, оскільки оновлення статей потребує часу та зусиль. Я особисто зіткнувся з цим, коли проводив дослідження для своєї роботи. Кілька разів доводилося виправляти інформацію, отриману з Вікіпедії, оскільки вона виявлялася застарілою або містила неточності. Це змусило мене задуматися про те, наскільки ми можемо довіряти інформації, яку отримуємо з онлайн-енциклопедій, і наскільки важливо її критично оцінювати. Грокіпедія – альтернатива чи пропагандистська платформа? Грокіпедія, створена під егідою ШАІ, це кардинально інший підхід до створення онлайн-енциклопедії. Використання штучного інтелекту для автоматичного створення статей може значно прискорити процес і охопити величезну кількість інформації. Однак виникає запитання, наскільки об'єктивним може бути штучний інтелект, особливо якщо він навчається на даних, які відображають певні погляди та цінності. Маск відкрито розповідав про свої політичні погляди, викликаючи занепокоєння, що Грокіпедія може стати платформою для просування певної ідеології. У мережі вже з'явилися статті з критикою Грокіпедія за необ'єктивність і тенденційність. Наприклад, стаття про самого Маска, в якій докладно розповідається про його дієту та особисті звички, виглядає надто особистою та не зовсім підходить під формат енциклопедії. Ключова ідея – використання ШАІ для створення енциклопедії – перспективний напрямок, але необхідно забезпечити об'єктивність і неупередженість алгоритмів.
Контроль знань – боротьба за правду в епоху цифрових технологій. Ініціатива Маска є частиною ширшої тенденції до контролю над знаннями. У цифрову епоху інформація стала одним із найцінніших ресурсів, а контроль над нею дає величезну силу. Ми бачимо, як соціальні мережі та пошукові системи формують наше сприйняття світу, пропонуючи нам інформацію, яка відповідає нашим інтересам і поглядам. Це створює інформаційні бульбашки, в яких ми ізольовані від альтернативних точок зору. Раан Макгрейді, експерт з енциклопедій і соціальних мереж, справедливо зазначає, що бажання контролювати знання таке ж давнє, як і самі знання. А в сучасному світі ця боротьба набуває нових форм, використовуючи технології та алгоритми формування громадської думки. Що нас чекає в майбутньому? Запуск Гракіпедія – це не просто створення альтернативної Вікіпедії. Це сигнал того, що традиційні джерела інформації більше не є монопольними. Ми спостерігаємо зростання кількості альтернативних платформ, які пропонують власні версії правди. У майбутньому ми, ймовірно, побачимо ще більшу різноманітність джерел інформації, що вимагатиме від нас більшої критичності та здатності оцінювати надійність даних. Порада – розвивати навички критичного мислення та вміння перевіряти інформацію з різних джерел. Не довіряйте сліпо жодній платформі чи джерелу. Особистий досвід і думки. Я вважаю, що запуск Гракіпедія – це, перш за все, стимул для розвитку альтернативних моделей створення та поширення знань. Це можливість створити більш об'єктивні та нейтральні джерела інформації, вільні від упереджень та політичної упередженості. Однак для цього необхідно забезпечити прозорість алгоритмів і механізмів контролю якості. Не можна дозволити альтернативним платформам стати інструментами пропаганди та дезінформації. Необхідно створити систему, яка дозволить користувачам самостійно оцінювати достовірність інформації та формувати власну думку. Висновок. Ініціатива Ілона Маска є викликом для Вікіпедії та всього світу інформації. Це змушує нас задуматися про майбутнє знань, роль ШАІ у формуванні громадської думки та необхідність розвитку критичного мислення. В епоху альтернативних істин нам доводиться вчитися орієнтуватися в потоці інформації та самостійно формувати власне розуміння світу. Гракіпедія може бути як інструментом пропаганди, так і платформою для створення більш об'єктивних і нейтральних джерел інформації. Все залежить від того, як він буде розвиватися і який контроль якості буде забезпечено. У будь-якому випадку це змушує нас переосмислити роль знань у сучасному світі та задуматися про майбутнє інформації.